Весняні прогулянки не в радість. Я знайшла вихід. Едем. Відчуй життя без алергії.
Вже 136 днів перебувають у російському полоні 24 українських моряки. Хлопці в полоні з 25 листопада. З зовнішнім світом вони спілкуються переважно через адвокатів. Побачень з рідними полоненим не дають, а листи із дому доходять далеко не всі. Наступного тижня над українськими моряками відбудуться чергові суди. І от гроші на квитки до Москви. Українська омбудсвумен Людмила Денісова запропонувала українцям скинутись коштами родичам полонених моряків, аби вони могли поїхати побачитись із хлопцями і їх підтримати. Цитую далі Денисову. Хлопці вже майже 5 місяців утримуються в Лефортовському СІЗО у Москві. На них постійно здійснюється тиск і їм потрібна підтримка найрідніших. Так вона написала на своїй сторінці у Facebook. На даний момент вдалося зібрати 30 тисяч гривень. Ми маємо змогу зараз поспілкуватися із батьком полоненого моряка Василя Сороки, Віктором Сороко. Вікторе, ранок добрий вам. Чути вас, бачите.
Добрий ранок, студія.
Наступного тижня, Вікторе, має відбутися чергове судове засідання. Ви взагалі чули про ініціативу Людмили Денисової щодо збору коштів на квитки для родичів полонених? Що скажете?
Ну, я прочитав в інтернеті те, що вона викинула репост про збір коштів, оголосила для сім'ї військовополонених.
Так. Що скажете?
Я би сказав без коментарів, мені особисто стидно. Наші діти і рідні не жебраки. І скажу вам так, що держава забезпечує і заробітною платою, і постійною доплатою за, як хлопці рахують у командіровці. Спочатку дали 50 тисяч, потім дали 100 тисяч. Це гроші, які чекають повернення безпосередньо мого сина. Загальні, десь, якщо порахувати, десь близько 300 тисяч. Мені було стидно, і стидно прочитати буде в російському ЗМІ, що Україна збирає навіть кошти для того, щоб відвідати поранених. Ми забезпечені грішми, для мене це позор.
Віктор, я зрозумів вашу позицію. А от скажіть, ви взагалі плануєте поїхати до Москви, до сина?
Ми ні перший раз не їздили, ні другий раз. Специфікою роботи нашого сина, син заборонив нам показуватися на території Російської Федерації. А безпосередньо сестра хотіла їхати, Богдана. Я не виїзний. На жаль, не можемо поїхати, але сподіваємося, що скоро вони вже будуть вдома.
Ми теж сподіваємося, як зв'язок тоді підтримуєте, скажіть? Листами чи як?
Ще тільки через адвоката. Завтра Васильові день народження, завтра йому буде 28 років. Завтра адвокат іде до нього, передасть наші вітання, передасть листівки. Для того спеціально йде до нього, щоб привітати його з днем народження.
Віктор, ну ми, звичайно, просто дуже уявно собі представляємо, як взагалі відчуває себе Василь, і не лише Василь, як він себе почуває, які у нього думки, як взагалі тримається. Ви можете нам от просто всіх заспокоїти, що більш-менш все нормально, або все-таки є привід хвилюватися?
Ну, привід хвилюватися є у всіх батьків, але хочу подякувати, що спільними зусиллями ми все-таки добилися, що Василеві зробили операцію, витягнули йому 8 осколків з руки, які він 4 місяці мужньо терпів у руці. І зшили йому сухожилля 3 перебитих пальців. І дуже сподіваємося на те, що іншим двом пораненим теж буде надана необхідна кваліфікована медична допомога, вони всі чекають її. Всю інформацію, яку ми отримуємо від адвоката, ми хочемо подякувати, вони дуже добре працюють, тому що це наша лінія одного зв'язку.
Угу.
Батьки всі хвилюються і батьки сподіваються, що в найближчому майбутньому все-таки Росія поверне хлопців додому.
Ну, принаймні, про стан здоров'я вже ми не так хвилюємося, як колись ще до тієї інформації. Спасибі вам і спасибі адвокатам. Сподіваюся, що завтра буде новий рік, почнеться життя вашого сина. І дуже хочеться вірити, що він переважно пройде тут, в Україні, на свободі і в нормальному житті. Дякую вам, спасибі.
Дякую вам.
Віктор Сорока, батько Василя Сороки, полоненого моряка у російському Лефортово, був з нами на прямому зв'язку.
Дякую вам.